А ви вже бачили святкові бокси? Даруйте магію. Даруйте магію свята. Ми обов'язково з вами відкриємо ось ці бокси. Подивимось, що там цікаве в них. Їх є три варіанти. Ось, тому слідкуйте за відео на каналі. Так, щось в мене впало, вже відчепилось. Слідкуйте відео на каналі, обов'язково будемо відкривати три ось цих скриньки від Аврора. З другого по восьме грудня нові акції в магазині Аврора. І сьогодні ми з вами подивимося, що в акції зі знижками, і також роздивимось новинки. Я дуже вдячний вам за коментарі і дуже вам вдячний за вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Зі знижкою ось такі контейнери для харчових продуктів з кришкою по п'ятнадцять гривень зараз. Хочу показати новинку. Це тарілочка, мабуть, для малечі, а можливо навіть і для дорослих. Так, що тут тарілка дитяча, фігурна. Ну, я хочу сказати, що тут навіть насіння можна лускати або горішки, або фісташки. Це новинки, показую вам кольори в асортименті. Дивіться, які чудові таці. Також це пластик, але зроблено надто дуже чудово, елегантно, красиво. Піднос пластиковий круглий з тисненням сто дев'ятнадцять гривень. Дійсно, хочу сказати, що надзвичайно цікава така таця. Ціну знижено на ось такі також пластикові таці. Вони зараз по сто дев'ятнадцять гривень. Хочу вам показати новинку. Ось такі стакани привезли з трубочкою, з паєтками по сто двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ланчбокси, пластикові герметичні, сімдесят чотири гривні. Кольори також в асортименті. В акції ланчбокси для дошкільнят, або для шкільнят, точніше, для хлопців і також для дівчаток по сорок чотири гривні. Також зі знижкою можна придбати ось такі ланчбокси, вони ще дешевше, прямокутні. Кольори також в асортименті, тридцять чотири гривні. Миска пластикова на чотири з половиною літри. Хочу показати новинку, яка з'явилась у нас в Аврорі. Ось така миска із кришкою. Ціна сорок дев'ять гривень. <laughs> Дивна така <laughs> фотофотка, дуже дивна, ну добре. Так, також новинка в нашій Аврорі. Дивіться, які цікаві салатники рифлені. В двох кольорах бачу. Тут матовий, а всередині глянцевий. п'ятдесят п'ять гривень.
Зверніть увагу, розкупили усі ось ці підставки, на них зараз знижка п'ятдесят відсотків по п'ятнадцять гривень. Також ціну знижено на ось ці а, органайзери а, для холодильника. Вони з кришкою, з ручкою та подвійне денце пластикові прозорі. Їх ціна зараз сто сімдесят дев'ять. А підставка органайзер для столових приборів. Подвійне денце п'ятдесят п'ять гривень. Так, хочу показати ось таку новинку. Масляничка. Сюди влізе маслко. Бамбук, пластик. Ціна шістдесят чотири гривні. Зверніть увагу, яка чудова новинка. Контейнер силіконовий для продуктів. З кришкою закривається з усіх сторін. Він складається. І зараз я його розложу. Подивимося, який вигляд в нього в розложеному вигляді. Кольори в асортименті. Ціна сто дев'ять. Ціну знижено на ось такі ємності для сипучих вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Пластикові, кришка закривається з чотирьох сторін, сімдесят сім гривень. Надзвичайно цікаві а, термопляшки а, з написом. А, дивіться, як забарвлення цікаво переходить, як градієнт, можна сказати. І ціна такої новинки сто дев'яносто дев'ять. вісімнадцять гривень пробка силіконова у раковину. Так, цю щіточку вже витягувати не будемо, я її показував раніше, відкривав, хто дивився. Ну, така сама, як на картинці. Зараз вона зі знижкою. Щіточка, а, заливаєте миючий засіб і а, чистите банячки, каструльки. дев'яносто дев'ять гривень коштує така щіточка. Підставка для столових предметів. дев'яносто дев'ять гривень зараз акційна ціна. Термочашка кухоль з ручкою сімдесят сім гривень, акційна ціна. Ось такі можна придбати трішки дешевше, шістдесят дев'ять гривень. Килимочки універсальні, розмір шістдесят п'ять на сорок, кольори в асортименті. сімдесят чотири гривні зараз зі знижкою. А ось такі по п'ятдесят п'ять. Тримач для рушників настінний поворотний сто дев'ятнадцять гривень. Тримач для паперових рушників металевий двадцять сім гривень. Ось така металева підставка кутова, зараз зі знижкою сто сімдесят дев'ять гривень. Це килимочки в ванну кімнату, мабуть. Зараз вони дев'яносто дев'ять гривень. Килимок для ванної кімнати. Ось такі килимочки можна придбати за сорок чотири зниж... сорок чотири гривні, знижка сорок відсотків, зверніть увагу.
Так, зі знижкою зараз ось такий органайзер, він продається в коробках. Можна ось так поставити, один на один, вийде такий двохповерховий. Так, не можу поставити. Чи це не той? Здається, десь був такий похожий двохповерховий. Так, сімдесят чотири гривні. А, це ж він і є, тільки без кришки, бачите? <laughs> Це ж він і є. сімдесят сім гривень, вибачаюсь, це ж він і є. Але я бачу такі, що зверху на ватні палочки, а знизу на косметичні диски. Щось таке подібне. дев'ять гривень гачок настінний, шість в одному. Так, зараз ось такі кольорові дозатори для рідкого мила по сімдесят сім гривень. І поряд стоїть новинка ось така, з'явилась в нашій магазин, в нашому магазині Аврора. Так, ось такі диспенсери, вони по сто дев'ятнадцять гривень. В акції набір прищіпок бамбукові, двадцять штук, сімнадцять гривень. Також можна придбати ось такі пластикові двадцять штук, двадцять дев'ять. Мішечок для прання, взуття сімдесят сім гривень. Зараз в акції ось таке відро для сміття. Хочу показати ось такі кошики. Це також новинка у нашій Аврорі. п'ятдесят п'ять гривень на три і два літри. Новинка, ось такий а, вішак для сушки білизни з прищіпками. Відкривати не будемо, точнісінько такий самий, як на картинці. Зараз проскануємо ціну. п'ятдесят дев'ять гривень. Ківш пластиковий з мірною шкалою, ціна дев'ятнадцять. Набір губок шкребків три штуки, двадцять дві гривні. В акції губки двосторонні Фрекен Бок шість штук в упаковці. тридцять дев'ять гривень, зараз можна зекономити десять гривень. Новинка, набір губок для прибирання, двосторонні, в наборі дві штуки. Проб'ємо ціну цієї новинки. дев'ятнадцять гривень. Фрекен Бок, серветки з целюльози, з целюльози, целюльозні, а вісім штук, така велика упаковочка, сто дев'ять гривень. Кошик, який можна чіпляти на кран і складати сюди губочки та шкрябки. Ціна такого кошика тридцять чотири гривні.
Зараз по тридцять дев'ять гривень, а насадка змінна для плоскої швабри, знижка сорок відсотків, тридцять дев'ять гривень. Засіб для миття посуду лимон п'ятсот мілілітрів п'ятнадцять гривень. Кремовий засіб Велі для чищення п'ятсот грамів двадцять дев'ять гривень. Профігель антижир п'ятсот грамів двадцять шість гривень. Для миття холодильників та кондиціонерів спрей п'ятсот грамів п'ятдесят дев'ять. Perfect Clean, якась новинка, універсальний гель для миття посуду три в одному по сорок сім гривень, тут цілий літр. Є такий універсальний, написано, і грейпфрутовий. Прямо. Універсальний порошок автомат, а, вагою кіло двісті, зараз п'ятдесят дев'ять гривень. Мило господарське друг сто двадцять п'ять грамів сімнадцять гривень. Засіб для а, видалення плям Перлюкс п'ятдесят сім гривень. Порошок Грюнвальд вагою триста п'ятдесят грамів двадцять сім гривень. Капсули для прання Саніті десять штук для чорних речей шістдесят чотири гривні. Також є капсули Саніті універсальні, також десять штук шістдесят чотири. Кондиціонер для білизни двадцять сім гривень. Зверніть увагу, дуже цікава ціна, тут цілий літр. Рідка праска, спрей, універсальний спрей, розпилювач, вирівнює з легкістю. Тут об'єм п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Дитячі капсули Уті-Путі дев'ять гривень. Капсули Ліро для дитячих речей в упаковці сімнадцять штук сто сорок дев'ять гривень. Одна капсула виходить в ціні вісім гривень сімдесят копійок. І точнісінько такі самі Велі капсули для прання універсальні сімнадцять штук, також сто сорок дев'ять гривень. Блок для унітазу Велнакс тридцять дві гривні. Антинакіп, засіб для видалення накипу дев'ять гривень. Засіб для очищення ванної кімнати спрей п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. Також зверніть увагу, хороша знижка на Сіф антиналіт п'ятсот грамів спрей шістдесят дев'ять гривень. Засіб, а, мультизасіб для ванної кімнати шістдесят дев'ять гривень від торгової марки Сама, спрей п'ятсот мілілітрів. Тут також бачу Сама зі знижкою, засіб для видалення плісняви п'ятсот мілілітрів спрей п'ятдесят дев'ять гривень. Зараз можна придбати великий літровий засіб для чищення рів п'ятдесят дев'ять гривень.
тридцять дві гривні господарче рідке мило літрове. Ось таке можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Перелюкс, універсальні капсули, гель та порошок два в одному, десять капсул сто дев'ятнадцять гривень. Бальзам для миття посуду, навіть ефективний, а, у холодній воді написано, видаляє жир, літровий, пляшка з дозатором, є суниця і є ще екзотик. Ціна зараз зі знижкою шістдесят чотири гривні. А, це у нас гель для прання для дитячої білизни. два кілограма гіпоалергенний, дев'яносто чотири гривні акційна ціна. Зі знижкою жіноча гігієна двадцять дві гривні. Котекс, пакування п'ятдесят шість штук, вісімдесят чотири. А рукавички захисні, десять штук в упаковці, тридцять чотири гривні. Ось такий я ще знайшов фрекенбок, тут вісім штук. А, ціна, мабуть, дорожча буде. Я навіть думаю, що по якості краще також сорок дев'ять гривень. Універсальні рукавички двадцять дев'ять гривень. І ще ось такі чорні, розмір L, добре тягнуться, написано. Ціна таких тридцять чотири гривні. Хочу показати ось таку новинку. Це для котиків корм. Насипаєте і а, по мірі можливості, як там кіт їсть, сама потім із цієї от баночки корм потрапляє у цю миску. Досить така цікава штука. триста дев'яносто дев'ять миска для домашніх тварин з дозатором. Зверніть увагу, може комусь стане при нагоді. Я вам хочу побажати економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось вже в наступному відео.